Жорстокий напад на випадкових перехожих тут, просто у центрі Дніпра. Оскаженілий чоловік кидався на жінок. Кадри жорстокої розправи фіксували камери вуличного відеонагляду. Вигукував незрозумілі фрази, а потім просто бив кулаком у обличчя. А коли жертва падала, добивав її ногами. Далі нападник пройшов кілька метрів навпроти театру опери та балету, відправив у нокаут ще одну 35-річну містянку. І пішов у бік вокзалу поруч з кафе, схопив свою наступну жертву за голову та щосили вдарив її об стіну. Бідолашній довелося викликати медиків. Так, за менш ніж 10 хвилин від рук скаженого нападника постраждали щонайменше троє людей. Гарячим слідом його затримали правоохоронці. Йому інкримінували хуліганство.
Руки за спину. Руки за спину. Згідно 45. Руки за спину. Згідно 45 статті буде застосовано спецзасіб кайданки. Давай я достану. Подожди, я ну.
Патрульні поліцейські затримали 37-річного чоловіка та доставили до Дніпровського районного управління поліції. Наразі до поліції звернулося четверо постраждалих жінок. Дізнавачі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років.
Хуліган наразі у лікарні проходить психіатричну експертизу. Життю його жертв нічого не загрожує. У них легкі тілесні. А от як довго відходитимуть від пережитого, прогнозів немає. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.